Суспільне зв'язалося з керівниками медичних закладів Волині, яких підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. Нагадаємо, затримання посадовців відбувалися двадцять першого листопада. Про це розповіла інспекторка Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Альона Лютницька.
За укладання договорів на поставку медобладнання та подальше перерахування бюджетних коштів представники комерційних структур віддавали від десяти до двадцяти відсотків відкату. Лише за кількома договорами сума неправомірної вигоди, яку отримали посадові особи лікарень, становить майже двісті тридцять тисяч гривень.
З її слів, шістьом керівникам медичних закладів Волині оголосили про підозри в отриманні хабаря. З власних джерел Суспільне дізналося, що серед підозрюваних медичний директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Анатолій Каленюк. Він каже, Печерський суд Києва відпустив його, сьогодні він вийшов на роботу.
Працюю в звичному режимі. Знаю, що відкрито кримінальне провадження, ведеться слідство, а я е, відпущений на роботу, працюю в звичному режимі, виконую свої обов'язки.
При вас були гроші вилучені.
Я нічого коментувати цього не буду. Ну, поки йде слідство, що ще буду коментувати?
Ну, скажіть, що це за гроші?
Ні, ні, нічого я коментувати, на жаль, не буду і ні за які гроші я нічого не знаю.
З місцевих ЗМІ стало відомо, що підозру отримали керівники обласного патологоанатомічного бюро, Рожищенського центру первинної медико-санітарної допомоги, Турійської лікарні планового лікування, Любешівської багатопрофільної лікарні та Шацької лікарні. Суспільне намагалося з'ясувати причетність керівників цих закладів до цієї справи. Віталія Бринчука, керівника обласного патологоанатомічного бюро, нині на роботі немає. Він на курсах у Львові, каже працівниця відділу кадрів обласного патологоанатомічного бюро Ніна Зубакова. На телефонні дзвінки не відповідає.
По п'ята дванадцять вони на курсах. Він і ще в нас завідуюча дитячою патологією. Я перший раз від вас таке чую, хотіла сказати дурне, бо мені навіть не віриться. Це хороша людина.
За номерами телефонів Шацької лікарні, яку очолює Світлана Крецу, ніхто не відповідав. Керівниця Рожищенського центру меддопомоги Леся Басалик на телефонний дзвінок відповіла так.
Вибачте, не буду коментувати.
Працівниця приймальної керівника Турійської лікарні Сергія Кашуби сказала, що його немає на місці. Його тільки сьогодні немає чи останні кілька днів?
З двадцять другої його немає. Два дні.
Керівник Любешівської лікарні телефоном сказав, що перебуває на роботі.
Поки що нічого не коментую.
Виконувачка обов'язків начальника відділу майна Волинської обласної ради Інна Сабін розповіла, що офіційних повідомлень щодо керівників комунальних підприємств до обласної ради не надходило.
Всі рішення приймає з приводу керівників комунальних установ підприємств голова. Якщо це потрібно, збирається профільна комісія, постійна комісія обласної ради для обговорення цього питання. Якщо гіпотетично це стосується заступника керівника комунального підприємства, то роботодавцем для нього є керівник.
Суспільне стежить за ситуацією, про хід розслідування повідомлятимемо у наступних випусках новин. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
п'ятдесят гривень.